Оповідання Ярослава Стельмаха про козу. У бабусі на селі на просторій місцині паслася велика коза. Якось я озирнувся і побачив, що коза дивиться ніби трохи зажурено мені вслід. Перейнявши мій погляд, тварина опустила голову, повернулася боком і заходилася коло якогось бадилля. Мені стало ясно, коза тільки вдає, що нікого не помічає, а насправді їй прикро, що всі подорожні бачать її припнуту до кілка. Це повинно було дошкуляти її самолюбству. Вона дуже горде й волелюбне створіння. Деякі хлопці, з якими я ходив на річку, узрівши козу, починали по черзі мекати, і вона відповідала їм тим же. Мені завжди здавалося, що її ме звучало трохи насмішкувато і зверхньо, бо був певен, коза наскільки не страждає від того, що вона коза, як і ми не страждаємо від того, що ми люди. Одного вечора, ідучи на річку, я вирішив визволити козу з рабства. Вона, як я й передбачав, зустріла мою появу вдаваною байдужістю. Підтримуючи однією рукою рятівний круг, другою я спробував розв'язати вузол на кілку. До кози наближатися побоювався. Потім здогадався, що вирвати кілок із землі буде значно простіше. Так я й зробив. Підняв кілок і поводив ним з боку в бік, бажаючи втокмачити козі, що з цієї хвилини вона вільна. Але тварина з уривчастим і войовничим ме кинулася на мене. З цих недвозначних дій я одразу здогадався, до чого воно йдеться. Напрямку вже не вибирав. Бігти було незручно, бо я руками підтримував рятівний круг. Урешті він таки зсунувся мені на ноги, і я впав. Сховав обличчя в руки і завмер на животі. Через деякий час я посмілішав і побачив, коза, мов нічого й не сталося, поскубає травицю й скоса позирає на мене. Спробував підвестися, коза одразу посерйознішала й ступнула в мій бік. Хвилин за десять на дорозі з'явився незнайомий мені парубок.
Ти чого тут сидиш? Та от коза напала, відповів я, червоніючи. Це дядька Карпа коза, мовив парубок. Вона завжди отам пасеться біля річки. Бач, кілок вирвала, на волю закортіло. Так, підтакнув я, плентаючись позаду і відчуваючи, що мої правдиві пояснення будуть недоречними. А ти її часом не дражнив? Підозріло поглянув на мене. Ні, що ви, ніколи, відказав я. Хвиля образи знов підступила до грудей, бо це таки була правда. Тепер я був певен, що кіз тримають на кілочках не для того, щоб вони не тікали, а щоб не нападали на людей.